Година пройшла, як я забрала посилку, а я навіть іще середину дороги не пройшла. Я тільки на початку ось о, фіолетового дріма. А мені пройти фіолетовий дрім, жовтий дрім і звернути ще е, дворами. <laughs> Я... Вообще. Вона просто не то, щоб вона важка, вона, ну, вона важка, <laughs> але вона незручна. Я її несу, вона в мене вискальзує. <laughs> Оце пожлобилась віддати двісті гривень, блін, за доставку кур'єром. Ось тепер її маємо, що маємо. Я обов'язково поверну, чесне слово.